Добрий день, мої любі малята! Подивіться, до нас сьогодні завітала лялька Софійка. Друзі подарували їй іграшку. А яка це іграшка? Дізнаєтесь, коли відгадаєте загадку. Я яскрава і висока, різнобарвна і струнка. Мої кільця розкладають і на стрижень знов збирають. Правильно, малята, це пірамідка. Але Софійка не знає, як гратися з пірамідкою. Малята, давайте допоможемо Софійці. Для цього розберемо пірамідку і покажемо Софійці, як з нею гратися. Спочатку подивимось, з чого складається пірамідка. Малята, що це? Так, це кільця. Давайте їх розглянемо. Кільця за кольором однакові чи різні? Різні, правильно. А за розміром вони однакові чи різні? Також різні. За формою які кільця? Правильно, круглі. А на що схожі кільця? Правильно, на бублик, на колесо від машини, на гудзик, на бубон. Молодці, малята. А що це? Так, це основа зі стрижнем, на який одягають всі кільця від найбільшого до найменшого кільця. А це що таке? Це верхівка, яку одягають зверху на стрижень після останнього кільця. А зараз давайте пограємо з пірамідкою і одягнемо всі кільця на стрижень. Спочатку треба взяти найбільше кільце. Давайте подивимось, яке кільце найбільше. Правильно, кільце жовтого кольору. Одягаємо його на стрижень. Потім знову серед усіх кілець нам потрібно вибрати найбільше кільце. Яке кільце найбільше? Так, червоне. Малята, Софійка каже, що найбільше рожеве кільце. Давайте покладемо поруч і порівняємо червоне та рожеве кільця. Тоді зразу буде зрозуміло, яке з них більше, а яке менше.
Тепер і Софійка побачила, що рожеве кільце менше за розміром, а червоне кільце більше. Беремо червоне кільце і одягаємо його на стрижень. Далі серед усіх кілець нам знову потрібно вибрати найбільше. Яке кільце найбільше? Так, це рожеве кільце. Одягаємо його на стрижень. Якого кольору кільця в нас залишилися? Правильно, зеленого та помаранчевого кольору. Потрібно вибрати, яке з них більше. А щоб легше було це зробити, давайте покладемо їх поруч. Ось так. Яке кільце більше? Правильно, зелене більше, а помаранчеве менше. Беремо зелене кільце. У нас залишилось найменше кільце. Одягаємо і його на стрижень. І зверху одягаємо верхівку. Ось ми і зібрали пірамідку. Малята, Софійка вам дуже вдячна за допомогу. Тепер вона знає, як грати з пірамідкою, розбирати та збирати її. А зараз вона поспішає до своєї подруги Марійки, у якої теж є пірамідка, щоби навчити і її збирати пірамідку. Нехай вони граються, а нам вже час прощатися. До побачення, малята!